Мерія моніторитиме температуру у квартирах черкащан, зокрема у будинках, де встановлені індивідуальні теплові пункти. Таких у Черкасах вже більше сотні. Встановлюють їх за кредитні кошти задля енергоефективності та заощадження. Чи оцінили містяни теплові нововведення? Про це у сюжеті далі.
Будинок пані Ганни одним із перших у Черкасах пройшов теплову революцію. Два роки, як тут працює індивідуальний тепловий пункт. Розумна установка, каже жінка, орієнтується на погоду і сама регулює подачу тепла. Тож у квартирах немає перепаду температур.
Що є переваги, безумовно, стало тепліше в квартирах навіть на перших поверхах.
Тепер пані Ганну гріє батарея, проте не гріє платіжка. Рахунки із появою І Т П зросли. Виною цьому, припускає жінка, квартиранти.
Суттєво воду не економлять. А квартири, які мають лічильники свої, ті, безумовно, платять по лічильнику. От той перерозход води, який йде, неучтіних оцих мешканців, які мешкають, розкидають нам тепло.
До комунальних нововведень, зізнаються тепловики, звикли справді не усі. Подекуди містяни скаржаться на холодні батареї, іноді на рахунки. Та це, каже директор теплокомуненерго, поодинокі випадки. У цілому ж, додає Микола Кушнір, роботою індивідуальних теплових пунктів реформатори задоволені.
І Т П тільки дає можливість зекономити, в першу чергу, споживачам. І вони повинні платити скільки, скільки вони хочуть взяти теплоенергії. З досвіду, і в тому числі і в Черкасах є такі будинки, після утеплення споживання можна скоротити на п'ятдесят відсотків.
Черкаси – піонери у галузі енергозбереження. Поки інші міста лише планували такі заходи, черкасці вже вчились економити. Кошти на установку І Т П кредитні. Проте кінцева мета, стверджують ініціатори ідеї, виправдовує засоби. У Європі, додають, нині кожен будинок обладнаний індивідуальним тепловим пунктом. У Черкасах наразі щодесятий. Олена Берестенко, Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, Ігор Неділько, ВІККА Новини.